Сєвєродончани звикли, що День міста та День хіміка проходить насичено. Цьогорічна афіша не розчарувала. Мирний, хоч і прифронтовий Сєвєродонецьк святкував на повну. Головним розважальним майданчиком стала площа Перемоги, де протягом дня проходили різноманітні заходи. Кожен для себе міг знайти відпочинок до смаку. Мистецька територія традиційно розташувалася по правий бік фонтану. Там розгорнулися численні виставки та майстер-класи. Один з них давала Ірина Ліхоузова, яка вже багато років займається витинанням.
Мастер-класс проводила, ну, к сожалению, пока еще один раз. Сама, конечно, вырезаю очень много. Несколько выставок было организовано. Дети интересуются. Сегодня вот много, уже человек 20 детей посетили выставку. Конечно, здесь нужна усидчивость, не у каждого получается, но стараемся, стараемся.
За словами майстрині, щоб зробити витинанку, треба багато терпіння та уваги. Спробував свої сили і Єфим.
А что ты сейчас делаешь?
Ну, я в основном сейчас вырезаю картинку.
А ты до этого таким занимался?
Особо нет.
И как тебе интересно?
Да.
А что тебе интересно сейчас? Ну вот конкретно.
Но вот сейчас мне интересно такие мелкие детали вырезать.
А как думаешь, у тебя получается?
Думаю, да.
А дальше продолжать что-то такое делать будешь?
Ну, хотелось бы.
Нові екслібриси на виставці представив відомий художник, графік та дизайнер Борис Романов.
Темы разные. Вот, кстати, чернобыльский экслибрис, вот шевченковский экслибрис. Это Зюбина, актриса. Вот это волонтер, девушка. То есть темы абсолютно разные. Ко Дню города я выставлял экслибрисы, посвященные горожанам, скажем, северодончанам. На День области выставлял экслибрисы, посвященные представителям области, которых я знал. Это и художники, и литераторы, и музыканты и так далее.
Что бы вы хотели пожелать нашему городу на его день рождения?
<laughs> Конечно, только всего самого доброго, чтобы был мир, чтобы люди больше посещали выставки, концерты, потому что воспитывает человека все-таки литература и искусство, а не, извините, точные науки. И в школе, наверное, больше нужно давать литературы, то есть гуманитарных наук. Я так думаю.
А от майстри декоративно-ужиткового мистецтва свої роботи не тільки показували, а й продавали. І покупці знаходилися. Що не виріб, то шедевр, бо зроблено з любов'ю, каже майстриня м'яких іграшок Людмила Чернова. Любові, а головне миру зичить і усім містянам.
Я хочу, чтобы был мир, и чтобы все люди были счастливы. И побольше радости. Всего всем хорошего.
Ближче до вечора ожила на площі сцена. Свою творчість дарували колективи міського палацу культури і центру дитячої та юнацької творчості.
Містяни охоче ділилися враженнями ще задовго до завершення свята.
Ну, это просто, это восторг, это радость. Я не знаю, такие просто впечатления о таком днем города и сказать, как бы слов, то есть не находится.
Ну, мне тоже очень все понравилось, потому что хорошая музыка, хорошая атмосфера, хорошие люди. Очень приятно было здесь находиться.
Действительно, очень весело.
Творчі колективи поступилися місцем на сцені найвидатнішим сєвєродончанам, яких цього вечора нагородили почесними нагородами. Відзнаку за заслуги перед містом Сєвєродонецьком вручили Алевтині Фіалковській, голові громадської організації «Союз Чорнобиль». Грамотами виконкому та подарунками нагородили 15 містян. Також вручили подяки, грошові премії і навіть кубок команді переможеці турніру з футболу до Дня міста серед учнів 7-8 класів. Він дістався 14-й школі.
Мы участвовали в турнире по футболу, посвященный Дню города и 80-летию футбольного клуба «Шахтера». Вот, и заняли первое место с ребятами.
Для вас эта награда была очередная или это у вас первая такая?
Ой, ну, на самом деле я в школе недавно работаю, первый год, так что лично для меня первое. А ребята, в принципе, молодцы, команда у нас собрана, они и до этого выигрывали в разных турнирах.
Что бы вы хотели пожелать городу и его жителям в честь сегодняшнего праздника?
Ну, с событиями это, конечно, бы мира и добра, это, наверное, самое главное пожелать. Ну, а так, развития, процветания и счастливых дней всем жителям.
Чимало освітян цього вечора отримали відзнаки за власні досягнення, а головне – за досягнення своїх учнів.
Я в этом году заняла первое место в городском конкурсе «Учитель года» в номинации «Английский язык» и третье место в областном конкурсе. Я благодарна всем организаторам этого конкурса, потому что все было прозрачно, честно и замечательно. Северодончан я поздравляю с Днем города. А выпускники, дело в том, что я классный руководитель 11 класса, поэтому всем выпускникам я желаю хорошо отпраздновать свой выпускной, и я их всех очень люблю.
Головна інтрига святкового вечора – приїзд українського гурту «Воплі Відоплясова» на чолі з Олегом Скрипкою зібрала біля сцени дуже багато народу.
Хоч зіркові гості помітно запізнилися, проте очікування було того варте.
Ми давно хотіли до вас приїхати, не було можливості. Ми, по-моєму, тільки два рази у вас виступали. Це було десь років 10 минулого разу, може 8. І ну, на схід треба їхати, безумовно. Ну, тим паче, я скажу, що мене ну, батьки познайомилися на Луганщині. Мій батько на шахті працював. Вчора я грав на Дні міста в Києві, сьогодні в Сєвєродонецьку. От, так що, ну, у нас виявляється День Києва і День Сєвєродонецька в один день. Бажання, щоб гарно повеселитися, дати позитивний настрій і щоб ну, все було гарно у нас в Україні, щоб все було ясно, сонечко, щоб світило. Ну, я думаю, що все буде гаразд, будемо частіше до вас приїжджати. Всіх мешканців Сєвєродонецька вітаю з Днем міста. Щастя, кохання, процвітання. Олег Скрипка, група ВВ.
Зі сцени лунали як усім відомі авторські хіти гурту, так і кавери. Сєвєродончани не шкодували емоцій і кожен виступ української легенди зустрічали щедрими оплесками.
Ти читаєш наче там якесь точило, Порозтитри музику наче, поглиблює думки. Оце тут у нас карбувати заняття потрібне. Бо побільше мислів мати дуже необхідно.